Тато приходить в дитячий садок забирати свого сина. Вихователька йому скаржиться. Ваш син страшенно лається матюками. От трясця! І хто ж це його навчив? Офіціанте, що би ви мені порадили до вишуканого вина Шато Лафіт? Поменше вимахуватися, я бачив, як ви на мопеді під'їхали. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрілися двоє друзів. Один питає: як життя? Все нормально, дружина, діти, все гаразд. А ти як? А я з дружиною розлучаюся. Та ти що? Вона ж у тебе така дбайлива господиня, чистюля, завжди все по хазяйству робить. Отож бо і воно. Встанеш вночі водички попити, приходиш, а ліжко вже заправлене. Це буде важка ніч, не всі доживуть до світанку. Васю, та дістав ти вже, закрий холодильник, ці котлети на завтра. На заправці висить плакат. Хто купить повний бак бензину, отримає право брати участь у лотереї. Приз – безкоштовний секс. Приїжджають двоє чоловіків, заливають повний бак, підходять розплачуватися. Заодно і цікавляться, чи можна випробувати удачу. Господар пояснює. Правила дуже прості. Я загадую число від 1 до 10, хто відгадує, той і виграв. Ну давай, загадуй. 7. Господар. Ні, я задумав 2. Може, наступного разу вам пощастить. Чоловіки від'їжджають від заправки, той, що програв, каже. Якась підозріла лотерея. Може, він просто приколюється? Та ні, ти що, минулого тижня моя дружина тут двічі вигравала.